дев'ятого березня виповнилося двісті десять років від дня народження генія українського народу, Кобзаря, видатного українського поета та художника Тараса Шевченка. Тож з цієї нагоди за підтримки Обухівської міської ради в Обухівському центрі культури і дозвілля відбувся мистецький захід з метою висвітлення та вшанування постаті Великого Кобзаря.
Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть.
До участі у заході були залучені найкращі колективи міста, а також переможці конкурсу читців шевченківської поезії серед учнів освітніх закладів громади.
Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилась, на шлях битий дивилась, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась.
Пройшло вже понад два століття. Шевченко й досі продовжує надихати своїм словом, а його твори сьогодні лунають по-новому.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усі, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.